And it's fire, burning holes inside my brain.
Так, горка шикарна, ліс шикарний, золота осінь. А ми приїхали на Цецино,
Fire.
біля виходу. Тут нас чекає
Fire. I know some days with you is paradise, but now you spin me in a web with all your lies. Want you to feel the way I feel inside. I'm reaching out for help, you got me
Вчора пірвалася цепочка.
You call me crazy
Цепочка пірвалась, насилувати її не будемо.
don't understand.
Може, ще проживе трошки.
To you, can you hear a thing? 'Cause you lit the match that ignites the flame. I'm the TNT, but you're the spark to blame. And it's fire, burning holes inside Feel the fire,
Легенький підйомчик. Цепочка поки тримається. Замовив я цепочку для електровелосипедів фірми КМС. Побачимо, що буде. До речі, народ, хто знає, чи від електровелика на 11 швидкостей, чи стане сюди цепочка нова. Так. Різкий підйом. Цепочку мучити не будемо. Вона вже старенька. Вчора розірвалась. Щоб ще раз не пірвалась на таких різких підйомах, не будемо знущатись над нею. Золота осінь. Тут гора Цецино, дьортовий спот. Самі великі трампліни в Чернівецькій області, де проходять змагання з фрістайлу, слоупстайл.
В черзі за ковбасою.
О, ми ж кажемо.
День, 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 день.
Ланц поміняв? Ланц є в тебе?
Ще є. Новий вже їде. Банда в зборі. Банда в зборі. Банда в зборі. Це тобі не кемпінгу, треба окуляри, блін. Така пилюка.
Я от.
Ти що? День.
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 Всі все стрибнули?
Фу, йолки-палки.
Розчищено так класно вообще.
Тут треба окуляри брати сюди.
Зловив кайф?
Да, тут вже швидкість.
По другій скоростя.
Та тут що ти очі?
Отой, де перелітають, де бревнышко лежить.
Ага.
От я замітив, після нього розгон сумасшедший. От після нього такий.
І <laughs> вже не знаєш, там навіть коли леда лиш нажимаєш на тормоза, тебе вже починає сіпати, блін.
Бля, просто, бля, ракета така, бля. Я не знаю. Вот там саме пиздец. Вот там саме пиздец, если не знаешь, что, блядь.
А ну підскажіть, я, коротше, замовив КМС-ку до електровелика.
Так. Так.
11 швидкісний, у мене 11 швидкісний.
11-12 швидкостей — це одна тема.
Ну, сяде.
Конечно.
І вона підійде. По ширині, по всьому.
Конечно. Конечно.
Ну там ціна в два рази дорожча.
Дивись, я купляв оцей ланц, чуєш?
Візуально вона відрізняється?
Та коштує 900, а ця 1800.
Андрюх.
Ну, а візуально воно.
А візуально є різниця? Видно, що вона якась товстіша чи ж?
Ну, була золота, чисто золота, і ще 200 гривень доплатити. То я думаю, що це просто напилення, зітреться і буде то.
Не, то фігня, да.
Я купив ту, та 1600.
Я купляв цей ланц, я казав, мені обов'язково на 11 швидкостей, знаєш, типа XX1.
Ну, вона йде і 11-12, так?
А він сказав, та яка хуй різниця, блядь, 11, 11, 12 швидкість,
Ти лишнє удаляєш і все.
Ні, вони ширина може бути самої цепі.
11, 12 швидкостей. Ні, 11 і 12 швидкостей абсолютно одинаковий рельєф ланца і розмір.
Одинакова? Ширина має бути.
Да. Абсолютно одинаковий, каже, одна тема. Коли ти.
От я дома штангелем поміряв, от ради інтересу.
Ну, то значить має стати мені.
Конечно.
Ну, для електро вона має бути крепше.
Вона крепше для електро.
Не факт.
Якраз ото твоя сила в ногах компенсує відсутність мара.
Там редуктор.
Чи що?
Там же редуктор працює.
Та в мене редуктор в сраці. Вчора цепочка рванула. Ну, голосно вона рванула, такий звук був.
А то навіть на відео було чути, що ти, блін, пах, та як кардан пірвався в машині, блін.
Тень. Да. Я, блін, налетів яйцями на руль.
Да, тут треба акуратно.
Просто в лісі настільки рідко крила побачиш, це реально, ну, як трошки можна виділитись.
От, тепер спокійно можна послухати, що з'явилось.
Чую.
В якій нозі фік його знає.
Угу.
Йдемо подивимося вниз, що там, покажу.
Ну і цей от від скока, то що нема, треба теж буде зробити.
Ну це до чарджера відноситься. А тут, ага, вже закручено повністю.
Да. Ну це, а якщо відкрутити, то він взагалі вже
А коли останній раз прокачувався?
прокачувався.
Так, оця от історія має прокачуватись. Ні, не
Блокіровка працює. Якщо масла не буде, то вона б не працювала, правильно?
то інша історія.
Блокіровка.
Получається, в цих вилках є обмеження, скільки масла сюди лити, по тій причині, що вона з часом працюючи, по-любому підтягує масло.
Да.
І виходить,
А витягує в цю ванну на верхню?
не витягує, ну просто набирає і нікуди не діває того, чи типу час від часу треба прокачати.
Ага.
Дякую. Коротше, треба зробити переборочку.
Коротше, зараз сезон закінчиться, то й все.
Да, я знімлю, привезу.
Там побачите.
А, ще таке запитання, чи сюди йде від електроцеп.
І щось це
Від електроцепі КМС 11. На 11 від електробайк.
Так, вони йдуть, вони просто піни розплюснуті. КМС-шку, навіть якщо звичайно брати X-серії, ця що тайванська, вона буде бігати, все окей, нормально.
А я взяв електро.
Не пошкодить. Головне, щоб оригінальна китайська йде теж.
Оригінальну. Ну, вона вся китайська, просто якість.
Ні, є тайванська, є китайська.
Скажений, блядь.
Матеріал іде однаковий, але відмінність в тому, що тайванська, вона більш чітко підігнані лінки, і за рахунок цього довше тримається смазка.
Поняв, поняв. Тайванська якісніше.
Так. Да.
Поняв. Коротше, ну сюди вона підходить.
Да, все можна.
Бо рванула цепочка на минулій тренувці, удалили звіно, з'єднали.
Ні, це скажений.
Я работаю над...
Ну, вже це початок кінця.
Ну, воно може і ново піти, якщо, допустим, десь на зуб попало. Тобто це, ну, прям такий момент, який можна не вгадати просто.
Поняв, поняв, поняв. Ну я вже заказав, щоб лежала в кишені.
Окей. Не пошкодить, це хороша історія.
Бо не рване.
Іменно от лівіше,
Да.
А так я вілочку знімлю, ти вже.
лівіше там.
Собі скажеш, на коли чекати, то й можна буде глянути.
Да, я заїду, завезу. 160 ходом набагато приємніше по цих трасах.
Бігаєш на сіньком, да?
Великий байк, XL.
А він
128 база.
Коко?
128 база.
Ну, база, да, а посадка.
Що?
Річ більш важлива, бо зараз колісна база вже до того не має відношення.
Ну, дуже удобно карабкати. От з моїм ростом дуже удобно на підйоми карабкатись.
Ага.
Сідаю от сюди, і люби такі можна так перти. Не завертай, довга база не.
Угу.
Високої людині ти сидиш десь по центру.
Угу.
Це теж довга база.
Я вообще не люблю на дьорт.
Да, притом це під мій зріст.
Мене це, блядь, напрягає.
Типа сама посадка коротка.
А скільки тут база колесна?
Не знаю.
Півот.
Виглядає.
Віджимаєшся,
Ну да, виглядає теж такий, як Титанік, Титанік.
Лімузин. Ова. Здорово.
О!
Ти що, нормальна кепка, фуражка.
Местна мафія.
Ні, можна, але ці лінійні трампліни.
Кажу, фуражка нормальна. Red Bull?
Розкатуємося, да?
Да.
Ви на який трамплін? На степ-ап?
То ми просто памп-трек.
Правильно. Початок з памп-трека.
Ми тільки починаємо.
Чекай, камера працює?
Не знаю, ні.
Горить?
Мігає.
А, значить працює.
Вон.
Їдуть!
Боксер те саме. Шестигранник на 5, шестигранник на 6.
Ого, цілих два.
А Фокса таки попадається, там піздець.
Ні, ну мені реально подобається боксера перебирати. Дуже приємно.
Боксер туди прийшли.
У мене взагалі тріщотку не чути.
Не чути?
Мою тріщотку навіть не чути в шлемі. Чи вона взагалі є?
Ну, да, можна прийти.
Майже не зупиняєшся.
Коли ми частіше катався, то так і не привик до неї, бо на ній щось їхав повільніше. І чим Максі сподобався, що тобі більше подерти?
Вперед. Що там, вільно? Дядя Коля йде.
Їду! Андрюшка. О, все, я галку закрив. То вони забуваються, знаєш, забуваєш типа пригріти.
Я ж кажу, оцей от степап треба на цей трамплін високий тільки після нормальної розкатки на трамплінах.
Да. Тепер я можу їхати.
Давай!
А вони їдуть, да? Я не встигну, я понял.
Їдьте!
Або чекайте. Все, давай.
Давай я зніму.
Тут теж ти розривні підвикладки.
Да.
Він що собі?
Ну я ж кажу, що він тоді. Я пам'ятаю, тоді він вагався.
Да. Охереть, все, да.
І вже все.
Як я, вернувся в сім'ю.
Да, вже все.
Нормально. Ну що сьогодні як ніколи довго, знаєш, вона вийшла на годину прибіжить і все. Мені каже, я сьогодні до последнього.
Найбільша то є автоматична така теж недільна.
Ну, один місяць другий.
Це які
Тепер до вечора сидиш і
Це які грибочки?
Ну, хоча такі ще можуть бути зараз.
Ті, що вчора Саня збирав, да?
Да. Це другий.
Ще такі димчики.
Кстати, ми вчора на кемпінгу каталися, там вони.
Такі сірі димчики.
Це якось і довше називають. Да. Так, ну.
А ну глянь, камера горить?
Да.
Їдуть.
Там є перед самим корзиною вправо.
А, там.
Перший відос так виглядає.
Гальміть, я засніму.
Да.
Потім
Так ти сам теж можеш покатати.
Ну так, я ну були окуляри, я потім вже зрозумів, що це не хватає, треба маску.
Вроді тримаю, у мене на тім самий завжди пленку він якось тримає.
Їдем.
Та все, я без цього.